Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами нашими сімома основними принципами, якими ми керуємося у своїй фермі австралійського красноклешневого рака. Ці принципи — це не просто теорія, а реальний досвід, перевірений на практиці. Кожен з них допомагає знизити собівартість вирощування, працювати стабільніше і отримувати більше прибутку з кожного кілограма рака. Перший принцип – власне маточне стадо або співпраця з фермерами. Наявність самого маточного стада дозволяє бути незалежним і мати стабільний мальок. Якщо ж поки немає можливості тримати свою матку, співпрацюйте з колегами, домовляйтеся про покупку малька по знижених цінах або в обмін на щось. Це суттєво зменшить стартові витрати. Другий принцип – кормова база. Ми, наприклад, тримаємо каліфорнійського черв'яка і равлика ампулярію. Це чудове джерело білка для раків. Також можна вирощувати зелень, сушити овочеві залишки, використовувати зерно. Чим більше корму робите самі, тим менше витрачаєте на магазинні гранули. Третій принцип – максимальне використання площі. У приміщенні не повинно бути порожніх метрів. Кожен кут має працювати. Лотки можна розміщувати в кілька ярусів, комбінувати системи. Так ви зменшуєте витрати на квадрат і збільшуєте вихід продукції. Четвертий принцип – енергетичне обладнання. Насоси, аератори, освітлення – все має бути економним. Ми, наприклад, ставимо таймери, світлодіодні лампи, утеплюємо труби. Кожен зекономлений кіловат – це ваш прибуток. П'ятий принцип – робоча сила. Не обов'язково тримати великий штат. Ми стараємося наймати лише підсобників на постійну роботу, а фахівців по потребі, коли треба консультація чи перевірка. Так набагато дешевше, ніж постійна зарплата спеціалісту. Шостий принцип – власний ставок, копанка або басейн. Навіть невелика водойма – це великий плюс. У ній можна тримати частину раків. Природна система завжди дешевша в утриманні. Сьомий принцип – переробка та пошук додаткової вартості. Не обмежуйтесь продажем живого рака. Варіть, заморожуйте, пакуйте, продавайте готовий продукт. А на цьому все, друзі. Гарного та щасливого вам життя!